Сьогодні неділя, 5 жовтня. Ми вирішили відвідати Національний природній парк Галицький. Зараз ми знаходимося перед центральним входом. Ось тут такі інформаційні таблички. Можна багато почерпнути інформації. І безпосередньо центральна брама. Навпроти музею зробили ось таку площадочку для відпочиваючих, бесідки, навіть волейбольна сітка. Ось у Карпатах вже осінь починає набирати свої сили, і вдалині колиба, де можна смачно пообідати. Ось табличка, яка презентує Центр реабілітації диких тварин, екзотаріум, дендропарк, місця відпочинку, пізнавальна стежка, маршрути туристичні.
Я щось думаю, що
Досить тут облагороджено вже. Можете звернути увагу, тут ввечері досить красиво, тому що ось такі цікаві світильники у формі шпаківень.
Ну це а можна їсти?
І тут дуже багато насаджень різних. Ось бачите, наскільки вже гарно і цікаво, буквально за кілька років колектив музею облагородив цю територію. Можете звернути увагу, дерева підписані, от кипарисовик. Тут дуже багато хвойних порід. Туєвик ось там вдалині. Так що тут можна багато збагатитися знаннями біології. Це музей і офісне приміщення музею і Галицького національного заповідника.
Спостережний майданчик.
Ну, він собі так сяде так.
Коли глядачі до нас приходять, він там це.
Але й шкода тваринок, що вони так бідні.
Це лисенята, двоє лисенят.
Чуєш? Що сказав?
От чого шкода.
Сироти.
Якби не ми, то їх би не існувало.
А в лісі собі хай жив.
А так, вони поранені, тут лікуємо, нас ветфельдшер.
Та? А ніби самі. А.
Ми підійшли до вольєра тхір лісовий. Ну, зараз погода трошки прохолодна. Ось він там у дуплі. Якщо придивитися, його ось там можна побачити. Прошу звернути ось по центру заліз лис, ось там собі сидить на гілці.
Ну, вони, я кажу, вже майже як лисиця. От сидить на каменях.
Як не дивно, виявляється, лиси можуть лазити по верхів'ях дерев.
Лазить по деревах.
А, вот там сидить, ви бачили?
Де?
Де? А вот там на дереві.
А, вон на дереві.
Вот.
Ось лисичка нам трошки попозує. Ану, подивися. Бачите, лисиця навіть і не боїться. На території ось багато таких інформаційних табличок. Як бачите, ось різні рослини, які Тут ростуть ось така цікава доріжка. І на цій території багато знаходиться таких цікавих вольєрів, де ми зараз побачимо пташок і тому подібні різні
Не бриті, не голені.
суб'єкти. Ми підійшли до найбільшого павільйону. Ось бачите, на території якого лелеки. Це вони тут проходять реабілітацію. У них підбита ніжка або крило. А ось перед вами карпатські олені.
Наші красені шляхетні олені. Цезарь, ви бачите, і до його дві подружки, які хочуть допомогти йому
Ух ти, дивись який. Від відганяє.
Ось нам екскурсію проводить працівник музею.
реалізувати продукцію із корита корму.
Подивись на нього.
Я кажу, цього Цезаря ми привезли з Львівської області 27 червня цього року він
І можете звернути увагу, що в природі, бачите, є ієрархія. Поки не поїло старше, маленько не допускає.
Ні, поки чоловік не.
відсвяткував свою.
Потім наростить.
І з 1 травня от по цей час виросли такі роги.
Це що за пару місяців так вже?
Кожної продати собак.
Зверніть увагу, як вона дивиться і аналізує, хто це прийшов, щось там говорить.
Такі полоси 1 року
Ось бачите, вона так носиком подає сигнал.
не показували. Вона просто по віку старша.
Ми підійшли до вольєру муфлона європейського. Зараз їх тут троє, вони ще маленькі.
І баранчик маленький роги, а між ними козуля європейська цепок.
І ось так виглядають.
Це вони всі окремо, це не тато, мама, тут нікого нема таких.
Ні, всі окремо, так.
Ні, ні, це вони зовсім. Ой,
І тут же в цьому вольєрі козуля європейська.
А козуля європейська та наша коза, або коза бик.
Ось той
Та нічого, вона така сидить гордо.
з такими ріжками це муфлон. А ось рядом маленька козуля. Це теж. Прошу звернути увагу, це кам'яниця кам'яна.
Очка сьогодні, вона в основному хвостом сюди повернута.
Ось зараз вона там видно у своєму домику.
Сьогодні очка можна побачити. Декоративний кролик.
Такий волохатий.
Ось як вона виглядає. Вона виходить вночі.
Що там є?
А це декоративні кролики.
Кролики я люблю. Куниці.
Ось бачите, які вони пухнасті.
Там хто? Куниця.
Симпатюги такі.
Ой, така маленька, ти бачиш?
А ось тут такий біленький. Він там має травичку, овес.
Діамантова. Бачите, такі крапочки білі, ніби діамантики, от пара їх. За цю весну і літо вони вивели три покоління пташенят.
носі там так.
Найменша курочка планети, розписний перепел, батьківщина Китай. От ви бачите півника темненький і риженька курочка, де вона, щось вони сьогодні на різних полюсах. Цей справа, курочка там зліва. Курочку бачите? От підходить до нього. О. Курочка і півник. Розписний. От.
Маємо ще тут канарейку. От канарейка виставила тільки біленького хвостика. Бачите, така лимонного кольору.
Ух ти, пухата.
Із наших птахів маємо тут сову вухату.
Лісова пухата.
Чому вухата, бачите, вушка із пір'ям.
Ну і дивись, як совається туди.
Це найменший сокіл України, буревітер називається. Тут можете полюбуватись декоративними голубами, називаються павичі або павині голуби.
Сова, у нього котик. Вона спить, напевно, зараз ще, да? В неї зараз сонний.
Ну, вона такий, можна сказати, нерухомий спосіб життя.
Ага, очі закрила.
Вона весь час дивиться, очі витріщує, бачите. І маємо екзотів качок. У нас червона качка, це лелеку чорного на трубі сидить. Там подібна до нашої чайки, як кажуть у нашій місцевості птаха, це мартин. Тільки не наш звичайний, а мартин сріблястий. Там махають крилами, ото виплили китайські качки або мандаринки. Найкрасивіші тут вигулювали, витанцьовували на цьому ставку, то варто було побачити.
Ось зараз ви можете ближче побачити. Дуже багато тут цікавих
От, лебедю щось не сподобалося було, як вони танцюють, і до них.
качок, лебедів, цаплі.
На полонині. Щось там перекушує.
Ось бачите, як качка купається, вмивається.
Як Тарзан бігає, чорниці збирає. Ой, глаз.
Ми підійшли ще до одного вольєра. Ось тут, напевно, куріпка, там фазан якийсь.
О, чого я давно не бачив, це підняв своє пір'я. Але якби ви бачили, коли в нього довге пір'я, півтораметрової довжини,
Я колись бачила. В цьому, де ми бачили його?
У мене в цьому там
розмальоване і так далі, як він танцює, от він показує зараз свого коротенького хвостика пухового.
Який ти гарний. Який ти гарний. Давай, давай, давай.
До речі, за рейтингом краси
Дійсно, така красота.
Давай, давай, показуй.
серед птахів світу перше місце за павичем звичайним.
Який ти гарний. Так, так.
Послухайте.
Прошу звернути увагу, вольєр споруджено за сприяння мецената Галини Хавричевої. Це київлянка, яка виділила кошти.
Кажися, ходи сюди, ходи.
Ось тут такий павич
Там дивись, що цей сховався.
А це хто?
заховався.
А, це теж є павук?
Але він має ось подружку ось там.
Все, сховався. Бачиш, який величезний, подивись, який здоровий.
Ага.
Он дуже боїться, бачиш?
Ось який красавець.
Ну. А дивись.
Здорово.
Тут цікава така птаха скопа.
Робити вже навчили.
Ось виглядає ось такого орлика.
Ми зараз продовжуємо рухатися по стежці, екологічна стежка. Ось тут уже можна собі взяти шашличок, ось там вдалині посидіти в дерев'яній бесідці, пожарити шашлики. Ось для цього тут є ось така цікава піч. Ми підійшли до мурашника гіганта. Тут є інформаційна табличка ось. А ось безпосередньо ось такий величезний мурашник. У природі таких великих мурашників дуже рідко можна зустріти. Я, чесно кажучи, ще в Карпатах такого великого не зустрічав. Зараз ми відвідаємо музей безпосередньо в приміщенні. Ми зайшли до приміщення. Ось тут можна вже побачити дуже багато цікавих, але у формі чучел. Всюди тут є інформація на цих табличках. Можна ознайомитися. Ось регіональні тваринки, які проживають у Карпатах і не тільки.
Урочище камінь. Це урочище Карапа, це в мініатюрі.
Ось тут такі цікаві краєвиди Карпат, дуже багато фотографій рослин. І перед вами різне каміння різних епох. Тут же ж, ви бачите, скам'янілі ось такі роги оленів, яким уже тисячоліття. Ось перед вами бурий медвідь і характерна природня обстановка, в якій він проживає. Це карта схеми Галицького національного природнього парку. До речі, дуже цікавих атракцій багато. І ось вони тут розписані і показані, де знаходиться місце знаходження. Ось тут є пожертви на корм тваринам, можна пожертвувати. Ось прекрасний стенд. Це метелики, як бачите, самих різних форм і величини. А ось і жучки. Вони всі підписані. Досить гарно все оздоблено.
Тут є декілька залів, і вони досить ошатно зроблені, як бачите, стилізовані пейзажі Карпат, де проживають пташки. Ось бачите, тут гнізда, яйця. Ось перед вами такі рідкісні птахи. Ось тут ви бачите скопа, кричок, крех, кульон, гоголь. Ось такі цікаві птахи обітають у Карпатах. Ось бачите, плазуни, земноводні. Тут, як кажуть, можна збагатитися різнобарв'ям Галицького краю. Досить гарно все підсвічено. І ми можемо побачити. Тут же стенд, ви бачите, риба, яка водиться в водоймах. Дуже цікавий зал. Ось тут по центру стилізоване дерево і дупло. В кожному дуплі можна подивитися і побачити, хто там проживає. Ось перед вами сова сіра. Це жовна сива, така цікава назва. А ось цей маленький вовчок сірий. Вони теж з підсвіткою, що можна подивитися. Вивірка або білка звичайна. Прекрасний музей для відвідання з дітками. Ось ви бачите карпатський кабан, досить таких солідних розмірів. Ось така звірина тут представлена. І відповідно птахи. Знову ж тут ми можемо почитати. Тут і пугач, і лелека, і сова. Дуже цікаво представлені, ось бачите, різні птахи і різні гнізда, і різні, відповідно, яйця.
Тут же ви можете подивитися різний мох, гриби, які ростуть на каменях і деревах. Ну і крім того, подивитися, як виглядають гриби Галичини. Знову ж перед вами різні птахи. Тут і дятел, от бачите, сова знову ж. І ось такий великий перед вами ворон. Ось це козуля.
Ты где там среди кабанов потерялась?
Ось так виглядає центральна площа. Як бачите, вона вже засаджена.
Не почекай.
Ты где там среди кабанов затерялась?
Прошу звернути, дуже цікаве дерево. Похоже на ялину, а називається вона дугласія або псевдотсуга. Ось така, як звичайна ялина, а виявляється ось такі шишечки, виявляється ось така цікаве дерево тут проростає. Тут є багато ще, ось бачите, таких вольєрів. Це реабілітаційні центри. Зараз їх деяких відсутні птахи. Але зараз ми побачимо ось там вдалині.
О, там девушка стоит с березою.
Та ні, я просто обнімаю дерево.
Це наші туристки, вони беруть енергію від берізки, як бачите. А ось перед вами там вдалині
Щось там є.
А там он птиця якась, да, на цьому.
ось такий,
Бачите?
Ага, типу орел чи щось.
ми тут прочитали, це підорлик малий ось там вдалині. Так. А ось там вдалині по центру це лунь. Ось ми підійшли до вольєра, де вовк. Ось бачите, він тут бігає. А це звичайний сірий вовк.
Нічого собі сірий. Який він сірий?
Ну, рижий, сірий. Ось бачите, він намотує круги.
Як собачка. Вау. Вовк.
Вовчик-братик. Ось дивіться, який він красивець.
Вовк є.
Недільний вікенд ми завершуємо обідом. Перед вами ось зліва це Лімниця. А ось там вдалині це Дністер. Лімниця впадає в Дністер. І ми знайшли отаку місцину для того, щоб гарно пообідати.
Сміття сюди.
Ми проходимо курс молодого бойця. Так, Лілія, ви бачите, вивчає стрілецьку справу. Віруня готує пиво, готує вогнище. І ще раз нагадую, ми знаходимося біля Галича, де Лімниця впадає у Дністер.